Так, це стандартна фреза, якою я різав на тесті останні місяці. І з нею все хорошо. Я її зняв, тому що в мене тут попала стружка під листа. І покажіть, попала стружка під листа, коротше, десь тут. Або я щось натупив на програмі, лист припіднятий був, або програма неправильна. І зуб був тонкий. А потім я вже штангенем поміряв, там була глибина всього 3,4. Ну, тобто мій косяк. Давайте якось спробуємо поміряти висоту ось цього, так мовити, юбки, цього ласточкиного хвоста. Не знаю, як мені це зробити. Ну, тут важко зачепитися. Вот. Ну, мені вдалося, що якоби 3. Давайте поміряємо оцей от новий варіант. Тут її важко міряти, але плюс-мінус. Так, тут ще важче. Так. 2,69. Ну, це знову ж таки, тут замір під кутом, але як мінімум 3 десятих ми побачили різницю. Тобто, на 3,2 ви його заглубляєте в акрил. Якщо у вас акрил четверка, у вас гіпотетично має лишитися в районі 0,7-0,8 мм задньої стіночки акрилу. Якщо вивіска у вас невеличка, отака, спокійно. Якщо вивіска у вас здорова грубляча, ну не факт, тому що може вона тріснути, як у нас отой кіт тріснув, який сьогодні уронили, тому що це більш крихке місце. Якщо за кордон, поламати можуть. Перевірено мною вже на таких фрезах, я знаю. Якщо по Україні невелика вивіска, можна пробувати відсилати. Економія на акрилі у вас вийде, ну хрен його знає скільки. Ми пробували на 4,5 різати, ну сука, ну там лист той не сильно і дорожчий, і дешевший виходить. П'ятерку береш, 200 євро, береш 4,5, думаєш, блін, зараз 20% економії, ага, хуй там, 5-10% економії, ну коротше, грачки більше. А якщо вже на 4-мм листах працювати, я думаю, що буде дешевше. Плюс вони не так ціни накручують на них, бо це більш ходовий. Так що пробуйте.